Вертайтеся до Бога, люди. За це ніхто вас не осудить. Ви хочете правди? Правда буде. У Слові Божому вона. Його читайте ви до букви, і щедрі стануть ваші руки. Тривога зникне і розлука, всміхнеться сонцем долина. Ви ще зумієте порвати гріхів своїх міцні канати, зректись вчорашніх ще догматів і помолитися йому. Вертайтеся, бо ще не пізно, несіть спокуту свою слізно, крізь час нестриманий і грізний, що насуває нам пітьму. Вертайтеся, спасіння ради, хай серце сумніви розрадить. Господь для всіх дарує радість, хто прагне зустрічі з ним, не лишить вас на призволяще.
А тим більше на місіонерське служіння не виходьте без благословіння. Хай Бог благословить нас.
Вам
Час нас вийшов, ми ніяк не можемо догнати час. Але про що ми з вами говорили? Куди йти? По-перше, не ходіть туди, де місійний дух вас абсолютно втратиться. Якщо ти сидиш в одних сайтах божественних, є божественний сайт. Якщо ти сидиш в других сайтах, ні на яку місію ти не вирвешся, бо воно тебе не пустить. То Єгипет одне.
Хай би Бог благословив. Знайдіть собі в житті якусь певну ділянку.
Или Соединенные Штаты Америки, или Россия, Чукотка, он вам подскажет. С сегодняшнего дня начинайте, простите, запасаться сухарями, образно говоря. Иными словами, начинайте готовиться. Нужно учить язык – учите. Нужно изучать культурологию определенного там региона – изучайте. У вас такие замечательные служители. В каждом регионе, в каждой области есть миссионерские организации. Выходите, ищите их. И безусловно, придя домой в церковь свою, обязательно завтра скажите: я отправился молиться. Я миссионер.
А душа, мов та струна, доторкнись, заграє знов вона, спом'яни мене, пригадай мене.
За двести пятьдесят лет до Диогена, во времена пророка Иезекииля, мы встречаемся лицом к лицу с ищущим Богом, Богом, ищущим человека. В книге пророка Иезекииля в двадцать второй главе мы читаем: «Искал я у них человека, который поставил бы стену и стал бы предо мною в проломе за сию землю, чтобы я не погубил ее, но не нашел». Станет занижать требования только потому, что человеку они не по душе или не по плечу. Бог ищет человека. Как известно, периодически Бог делегирует полномочия и доверяет ангелам или доверенным своим апостолам или пророкам совершать великие особые поручения. Те из вас, кто готов обратиться к Богу, присоединяйтесь, друзья мои. Мы не ради шоу, мы не ради чего-то, ради вашего спасения мы призываем вас обратиться к Богу. Христос говорит: обратитесь, и Он примет вас такими, какие вы есть. Ты умер ради моего спасения. Ты воскрес ради моего оправдания. Дух Святой, войди в меня, возроди меня к новой жизни. Помоги мне жить свято и праведно.
З миром Божим, благословень вам. Щойно закінчується місіонерський форум у Києві, де було дуже добре побувати, послухати, брати участь, поспілкуватися. Слава Богу! Отакий є кінець літа дві тисячі тринадцятого року, тридцять першого серпня. Вітання з Києва.
З вас мусить кожен пам'ятати, хто на Голгофу йшов умирати, за нас неправедних розп'ятий. Хто Бог одвічний і один.